Доброго ранку! Сьогодні ми з вами починаємо нову главу в нашому підручнику, да, яка називається A Weekend of for Liverpool. Да, вихідні у Ліверпулі. І починаємо з вами з першої вправи. Зверніть увагу. Exercise number one. We're going on a trip. Ми збираємось у подорож. І перше наше завдання A. Say what the people are doing. Скажіть, що роблять люди. Look at the picture. Say what the people are doing. Що роблять ці люди? Next, please. Uh, exercise B. Describe the route from Bangor to Liverpool. Опишіть маршрут від, від Бангора до Ліверпуля. Look at the picture. Describe the route from Bangor to Liverpool. Okay, next. Exercise number two. The city of, Liver, uh, of Liverpool. Місто Ліверпуль. Exercise A. Imagine you are on the boat in the picture. Write a short message to a friend and describe what you see. Уявіть, що ви перебуваєте на човні, і напишіть коротке повідомлення другові та опишіть те, що ви бачите навколо. Ось це зображення, да ось цей наш човен. Уявіть, що ви знаходитесь на цьому човні, і напишіть, що ви бачите навколо. Після того, як ви зробите завдання A, ми переходимо до завдання B. Compare the view of Liverpool with your hometown. What's different? What's similar? Порівняйте вигляд Ліверпуля з нашим рідним містом та скажіть, що є схожим, а що є не схожим. Да? Ще раз look at the picture. Да, подивіться на цей малюночок ще раз та скажіть, що відрізняється, а що є схожим з нашим рідним містом. Next, please. Exercise two C. Find Liverpool and name the nearby town. How far away in London? Знайдіть Ліверпуль і назвіть найближчі міста та скажіть, як далеко від Ліверпуля знаходиться Лондон. Щоб е, виконати це завдання, вам треба перегорнути сторіночки підручника на саму останню.
Look in the card. The British Islands. Бачимо, знаходимо на цій карті наше місто Ліверпуль. Да, воно знаходиться ось де. І від цього нашого міста ми шукаємо місто Лондон. Де в нас Лондон? Шукаємо його уважно. Ось воно. Да? І ваше завдання зараз сказати, чи як далеко знаходиться місто Ліверпуль від міста Лондон, та сказати, які міста, да, зустрічаються на нашому шляху, щоб дістатися від Ліверпуля до Лондона. Окей, переходимо до, на, до останнього нашого завдання. Зверніть увагу, да, exercise number three, the Liverpool Program, Ліверпульська програма. Бачимо, що нам треба щось прослухати, але е, в нас немає наших аудіододатків до цього підручника, тому ми з вами трошки змінимо це завдання. Бачимо copy the timeline. Да, перепишіть, скопіюйте ось цю а, шкалу часу. Да, бачимо Friday, Saturday and Sunday. І далі уявіть, що ви, да, екскурсовод, та заповніть цю е, шкалу часу наведеними нижче в синій, да, в цій блакитній рамці подіями. Да, бачимо Arrive back in Bangor. Да, тобто це повернутися в Бангор. Explore Liverpool. Е, да, дослідити, відвідати, подивитися Ліверпуль. Beatles Show and the Cavern Club. Да, це подивитися шоу Beatles в Cavern клубі. Далі Free Afternoon. Це вільний день. Далі River Mersey Cruise. Да, це круїз по річці Мерсі. A visit to museum. Відвідування, конце, відвідування музею. Далі концерт, да, це концерт. Leave Liverpool – це залишити Ліверпуль. І ваше завдання, да, розташувати ці події, які написані в синій рамці, на нашу шкалу часу. На цьому все. Дякую, що прослухали наш відеоурок. До зустрічі на, уро... на онлайн-уроках. Have a nice day. Goodbye.